А ще є одна найпроблемніша зона, я навіть її прикрила сьогодні, але я вже скаржилась на неї неодноразово, і особисто в мене 3 місяці тримається там ботокс, це шия. Ось це така жилиста платизма, якої теж хочеться позбутися.
Це м'яз-депресор, да? Тобто він тягне вниз все обличчя, і від цього в нас з'являється друге підборіддя, від цього такий нечіткий стає овал з віком. І в кого дійсно оця платизма є в гіпертонусі, важливо її розслабляти. Таким чином ми робимо красивий овал, який у нас не провисає з віком, позбавляємось другого підборіддя і, звичайно, що кільця Венери теж стають менш видимі. Тому тут теж важливо вчасно, да, зробити цю процедуру, тому що якщо ми зробимо цю процедуру там в 30 років і збережемо, що в нас є в 30 років, і яка різниця, якщо ми будемо робити там в 50 років, що ми будемо зберігати в 50, коли вже буде, ну, якщо при цьому пацієнт нічого не робить, що там буде з обличчям, як, ну, реально вже будуть вікові зміни, і ми не зможемо зберегти той овал. Тому важливо починати вчасно робити, але, звісно, якщо є в цьому потреба. Не в усіх прям в гіпертонусі шия.